Західні ЗМІ повідомляють про витоки інформації щодо ядерних навчань, які відбувалися в Росії у зв'язку з можливою війною з Китаєм. Виявляється, в Росії готуються не лише до війни з НАТО, а готуються і до протистояння з Китаєм. Як повідомляють журналісти Financial Times, які оприлюднили ці витоки інформації, в Росії розглядаються кілька приводів, які можуть бути підставами для застосування Росією ядерної зброї проти Китаю. Це, наприклад, знищення до двадцяти відсотків підводних човнів Російської Федерації, або знищення крейсерів, або усвідомлення російським керівництвом, що іншого способу, ніж як застосувати ядерну зброю, не існує для того, щоб стримати китайську агресію. Але дивно інше, що російське керівництво досі не усвідомило іншої загрози, яка вже давно нависає над Далеким Сходом Російської Федерації з боку Китаю. І ця загроза не зброя, і навіть не ядерна зброя. Це загроза демографія. Це величезна різниця в населенні, в кількості населення по один бік китайсько-російського кордону і по інший. На Забайкаллі зараз, наприклад, на один квадратний кілометр припадає дві-три людини. А в сусідній китайській провінції з того боку річки Амур до вісімдесяти, а то і до ста людей на один квадратний кілометр. Що це означає? Це означає, що за кілька поколінь китайці і так захоплять Далекий Схід без жодного пострілу. Тому що якість життя в Російській Федерації така, що росіян там стає менше, а китайців через кордон стає більше. І закони демографії такі, що рано чи пізно Далекий Схід і так відійде до Китаю. Що б там не придумували з ядерними навчаннями в Кремлі.